Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура звинуватили бригадного генерала Служби безпеки України Іллю Вітюка у незаконному збагаченні. Також його звинуватили у декларуванні недостовірної інформації. Слідство з'ясувало, що у грудні дві тисячі двадцять третього року Вітюк придбав квартиру. Її вартість становила двадцять один мільйон шістсот тисяч гривень. Проте оформив її на члена своєї сім'ї за дванадцять мільйонів вісімсот тисяч гривень. Член сім'ї заявив, що заробив ці кошти, надаючи юридичні та консалтингові послуги. Це відбувалося з лютого дві тисячі двадцять другого року. Але слідчі виявили інше. Гроші надходили від особи, підозрюваної у злочинах проти Укрзалізниці. Також кошти надходили від компаній, які ця особа контролює. НАБУ заявило, що послуги не надавалися, а компанії є фіктивними. Немає також підтвердження, а, походження восьми мільйонів восьмисот тисяч гривень, витрачених на квартиру. Служба безпеки України вважає ці звинувачення помстою. Це пов'язано із затриманням співробітників НАБУ у липні дві тисячі двадцять п'ятого року. ес бе у наголошує, що слідство ігнорувало експертизи, які спростовують незаконне збагачення. А також є підтвердження законних доходів сім'ї Вітюка.